Добрий день, шановна аудиторія. Мене звати Дар'я Кузьміна, і я є представницею студентського наукового товариства кафедри анатомії людини, клінічної анатомії та оперативної хірургії від Харківського національного медичного університету. І сьогодні в нас чергова зустріч за темою «Анатомія аорти, анатомія загальної та зовнішньої сонної артерії». І за класикою почнемо з визначення, що ж таке аорта. Це найбільша артерія в організмі, і її початковий діаметр становить аж 3 см. Вона приймає серцевий викид з лівого шлуночка і забезпечує організм кров'ю, насиченою киснем, через системний кровообіг. Аорту можна розділити на три умовні відділи. Це висхідна аорта, аорта асценденс, дуга аорти, аркус аорти та низхідна частина аорти або аорта десценденс. Вона, в свою чергу, складається з двох частин – з грудної аорти, аорта торацика, і з черевної аорти, аорта абдоміналіс. Закінчується вона на рівні L4, тобто четвертого поперекового хребця, роздвоюючись на свої кінцеві гілки, на загальні клубові артерії. Ну, як я вже зазначила, першою частиною є висхідна аорта або аорта асценденс. Вона виходить безпосередньо з аортального отвору лівого шлуночка і піднімається догори, перетворюючись на дугу аорти. Має довжину приблизно десь 3-5 см, і початкова частина, яку вона має в собі, вона дещо розширена і називається цибулиною аорти, бульбус аорти. В своїх стінках вона має так звані випинання або синуси аорти, синус аорти латиною. Вони будуть відповідати стулкам аортального клапана. Від правої пазухи бере початок права коронарна артерія, від лівої, відповідно, ліва коронарна артерія, що будуть кровопостачати серце. Наступною частиною після висхідної аорти є дуга аорти, аркус аорти. Вона починається на рівні другого грудинно-реберного суглоба, а закінчується десь на рівні четвертого грудного хребця. Дуга також з'єднана з легеневим стовбуром тканинним тяжем, тобто артеріальною зв'язкою лігаментум артеріозум. Це так званий залишок ембріональної артеріальної протоки за автором боталової протоки. І далі поговоримо про її гілки. Від дуги аорти відходять три основні гілки. По-перше, це брахіоцефальний стовбур, трункус брахіоцефалікус, ліва загальна сонна артерія, артерія carotis communis sinistra та ліва підключична артерія, артерія subclavia sinistra. Брахіоцефальний стовбур або трункус брахіоцефалікус – це перша і найбільша гілка, яка піднімається в латеральному напрямку. Також вона ділиться на праву загальну сонну артерію і праву підключичну артерію, таким чином буде кровопостачати праву частину голови і шиї, а також праву верхню кінцівку.
Ліва загальна сонна артерія – це артерія carotis communis sinistra, буде кровопостачати ліву частину голови та шиї, а ліва підключична артерія, артерія subclavia sinistra, буде кровопостачати ліву верхню кінцівку. Для того, щоб краще запам'ятати це, можна використати мнемоніку, яка наведена на екрані, для того, щоб запам'ятати, що гілками Aortic Arch або дуги аорти є саме ці три основні артерії. І далі декілька слів про патологію, а саме коарктацію аорти. Це так зване звуження судини, як правило, в місці переходу в артеріальну зв'язку, тобто колишню артеріальну протоку або, за автором, боталову протоку. На жаль, це вроджений стан. І що відбувається при даній патології? Суть полягає в тому, що вузька судина має підвищений опір кровотоку, що збільшує постнавантаження на лівий шлуночок і тим самим призводить до гіпертрофії лівого шлуночка. Кровопостачання голови, шиї та верхніх кінцівок не порушується, оскільки судини, які їх кровопостачають, відходять проксимальніше коарктації. Однак кровопостачання решти тіла зменшується. Це і призводить до слабкого сповільненого пульсу, а саме сповільненого пульсу на стегновій артерії, що клінічно проявляється у вигляді променево-стегнової затримки пульсу. І останньою частиною є низхідна аорта або аорта descendens. Вона має дві частини – грудну або торакальну та черевну або абдомінальну. Межа переходу однієї в іншу – це hiatus aorticus, тобто отвір діафрагми. Грудна аорта, pars thoracica aortae, простягається від рівня 4-го грудного хребця до 12-го грудного хребця. І, продовжуючи дугу аорти, вона спочатку починається зліва від хребтового стовпа, проте наближається до серединної лінії, поступово спускаючись. І далі переходимо до гілок грудної аорти. Вони є вісцеральними та парієтальними. Вісцеральні переважно відходять від передньої частини грудної аорти і кровопостачають органи грудної порожнини. А саме, це бронхіальні гілки rami bronchiales, вони відгалуджуються від грудної аорти на рівні біфуркації трахеї, прямують до воріт легень і розгалуджуються вже в бронхіальному дереві до дихальних бронхіол. Забезпечують таким самим кров'ю органи дихання, а саме бронхи. Стравохідні гілки rami oesophagei прямують до стінок стравоходу. Перикардіальні гілки rami pericardiaceae йдуть до задньої стінки перикарда, а середостінні або медіастинальні гілки rami mediastinalis кровопостачають сполучну тканину заднього середостіння і розташовані в ній лімфатичні вузли.
І парієтальні гілки. Вони парні і прямують до стінок грудної порожнини. До них належать задні міжреберні артерії, артерія intercostalis posteriores, що йдуть до міжреберних проміжків, а саме від 3 до 11 міжреберних проміжків. Розташовуються в борозні ребра між внутрішніми і зовнішніми міжреберними м'язами. Уздовж нижнього краю 12-го ребра підходить підреберна артерія, артерія subcostalis, тому треба про це пам'ятати. Задні міжреберні артерії кровопостачають хребет, парієтальну плевру, парієтальну очеревину, м'язи та шкіру спини, а також грудей, живота і молочну залозу. Верхні діафрагмальні артерії, артерія phrenica superiores, відгалуджуються від переднього півкола грудної аорти над діафрагмою і кровопостачають поперекову частину діафрагми і плевру, що покриває діафрагму. І наступна частина низхідної аорти – це черевна аорта, аорта абдоміналіс. Вона є продовженням грудної аорти, що починається на рівні Т12 хребця. Якщо в нас грудна аорта закінчилась на рівні грудного 12-го, то відповідно черевна буде починатися на цьому рівні. Так, все дуже логічно. Вона має довжину приблизно 10-13 см і закінчується на рівні 4-го поперекового хребця. На цьому рівні аорта закінчується біфуркацією, тобто роздвоєнням на праву і ліву загальні клубові артерії, які будуть кровопостачати нижню частину тіла. І тепер пропоную вам розглянути гілки черевної аорти, проте це буде оглядово, оскільки на каналі в нас є окреме відео, що присвячено гілкам як грудної аорти, так і черевної аорти з детальним їхнім розбором. Першими гілками черевної аорти є нижні діафрагмальні артерії. Це парні пристінкові артерії, що починаються позаду на рівні 12-го грудного хребця, і логічно здогадатися з назвою, вони будуть кровопостачати діафрагму. Наступною артерією є велика непарна вісцеральна артерія або черевна артерія, або трункус целіакус, черевний стовбур. Він починається спереду на рівні теж 12-го грудного хребця, і зона кровопостачання є дуже великою. Це печінка, шлунок, абдомінальний відділ стравоходу, селезінка, 12-пала кишка та підшлункова залоза. Нижче розташовується верхня брижова артерія або верхня мезентеріальна артерія. Вона кровопостачає дистальний відділ 12-палої кишки, тонкий кишківник, висхідну ободову кишку і частину поперечної ободової кишки. Починається на нижньому рівні L1.
Далі йдуть середні надниркові артерії. Це невеликі парні вісцеральні артерії, які виникають з обох боків позаду на рівні першого поперекового хребця для кровопостачання надниркових залоз. Наступними після наднирникових артерій йдуть безпосередньо ниркові артерії. Вони теж парні і утворюються на рівні L1, L2, тобто перший, другий поперековий хребець, і будуть кровопостачати нирку, її капсулу та сечоводи. Наступними артеріями спускаємося нижче, є статеві артерії або гонадні артерії. Вони теж є парними і починаються латерально на рівні L2. Звернути треба увагу, що чоловіча статева артерія називається яєчковою артерією, а жіноча яєчниковою артерією. Це теж, я думаю, логічно. Далі йде нижня брижова артерія або нижня мезентеріальна артерія. Вона теж велика, непарна і починається нижче на рівні L3. Буде кровопостачати товстий кишківник від селезінкового згину до верхньої частини прямої кишки. Далі йдуть поперекові артерії. Їх є 4 пари, і вони проходять більш задньолатерально на рівнях L1, L4. Кровопостачають вони черевну стінку та спинний мозок, тому що там є дві гілки rami spinalis та rami muscularis. І остання артерія – це середня крижова артерія. Непарна артерія, яка починається позаду на рівні L4 і йде, так би мовити, як хвостиком по сагітальній площині і кровопостачає куприк, поперекові хребці та крижі. На цьому слайді представлена схема усіх гілок низхідної аорти. Вони представлені однією лінією або ж двома. Одна лінія – це означає, що це не парна артерія, а дві лінії, відповідно, парна. Тобто зліва в нас знаходяться всі непарні, справа всі парні. Окрім цього, є зони кровопостачання, тому мені здається, що це дуже зручна схема для запам'ятовування та систематизації матеріалу. Сподіваємося, що вона стане вам в нагоді. І за традицією декілька слів про патологію, а саме про аневризму абдомінальної аорти. Англійською мовою цей синдром звучить як Triple A Syndrome, тобто Aneurysm of Abdominal Aorta. Це так зване розширення аорти більш ніж у 1,5 рази від її початкового діаметру. Черевна частина аорти є найпоширенішим місцем для аневризматичних змін. Які ж існують симптоми для пацієнтів з даною патологією? Це, по-перше, пульсація в животі, також відчуття болю, стиснення в животі і біль у задній частині спини. Також є характерним біль та оніміння нижніх кінцівок, оскільки аневризма може стискати нервові корінці. Проте ця патологія аневризми абдомінальної аорти може бути і безсимптоматична, тому Нам потрібні інструментальні дослідження для того, щоб підтвердити цей діагноз. І для того, щоб вчасно діагностувати, ми звертаємося до таких методів дослідження, як УЗД та КТ. На даному слайді ви можете бачити КТ, тобто комп'ютерну томографію. Зліва в нас представлена аневризма абдомінальної аорти. Ви можете побачити центральну така біла крапочка, це є аорта, а все, що сіре навколо неї, це аневризма. Можете запитати мене, що це за обідок такий білий, так, трішечки видно його. Це кальцифікована аорта, кальцифікована розширена аорта. Зазвичай, взагалі, невеликі аневризми не несуть якоїсь серйозної загрози для здоров'я, проте ось такі аневризми – це дуже небезпечно і можуть навіть призвести до летального наслідку, якщо вони розірвуться. В даному випадку діаметр цієї аневризми 8 см. 8. В нормі, нагадую вам, діаметр аорти 3. Це, звісно, більш ніж півтора рази збільшене, тому нам потрібно цю аневризму лікувати. Лікувати її можна хірургічно, і зараз поговоримо як. Лікувати аневризми хірургічно можна двома способами. Це відкритий спосіб, тобто коли ми безпосередньо розсікаємо передню черевну стінку, так, і закритим способом або ендоваскулярним способом, коли в нас основний доступ через стегнову артерію. Це дуже неінвазивно і дуже ефективно. Ця техніка називається технікою EVAR або Endovascular Aneurysm Repair, і вона дуже результативна. Це ви можете побачити на екранах, на знімках. Так? Це відбувається шляхом поставлення такого імпланту, або ж графт його ще називають, і завдяки цьому відбувається оптимальний потік, оминаючи це розширення в аорті, і досягаються дуже гарні результати впродовж багатьох-багатьох років. З аортою ми закінчили, переходимо до її гілки, а саме до загальної сонної артерії, артерії carotis communis. Це парна артерія, причому права бере початок від плечоголовного стовбура на рівні правого грудинно-ключичного суглоба, а ліва відходить від дуги аорти. Тому ліва загальна сонна артерія декілька сантиметрів є довшою від правої загальної сонної артерії. Обидві загальні сонні артерії виходять через верхню грудну апертуру, тобто через верхній отвір грудної клітки в передню ділянку шиї і проходять догори майже вертикально.
Загальна сонна артерія гілок не віддає. Проте на рівні верхнього краю щитоподібного хряща в ділянці сонного трикутника вона роздвоюється на дві артерії – на зовнішню сонну та внутрішню сонну артерію. Зовнішня сонна артерія буде прямувати до ділянок шиї та голови, а внутрішня сонна артерія буде заходити в порожнину черепа та галузитись безпосередньо там. Місце розгалуження загальної сонної артерії на зовнішню та внутрішню сонну артерію має назву роздвоєння загальної сонної артерії – bifurcatio carotidis. Перед місцем роздвоєння є розширення цієї пазухи, що має назву сонна пазуха – sinus caroticus. В ділянці роздвоєння сонної артерії в основі між зовнішньою та внутрішньою сонними артеріями є невеликий веретеноподібний вузлик, який називається сонним клубочком – glomus caroticum. Для нас цей каротидний синус дуже важливий, оскільки саме в ньому розміщені барорецептори, що реагують на зміну артеріального тиску, а також хеморецептори, що реагують на зміну хімічного складу і парціального тиску кисню в крові. Ну і розглянемо зовнішню сонну артерію – артерія carotis externa. Вона бере початок на шиї, утворюючись з біфуркації загальної сонної артерії на рівні верхнього краю щитовидного хряща, це десь рівень С3, С5. Також слід зазначити, що це відбувається в межах каротидного трикутника шиї. Далі поговоримо про хід зовнішньої сонної артерії. Вона бере початок на рівні верхнього краю щитоподібного хряща від загальної сонної артерії. Хід має вгору та медіально під заднім черевцем двочеревцевого та шилопід'язикового м'язів, тобто musculus digastricus та musculus stylohyoideus. Далі входить в привушну залозу слинну, в якій на рівні шийки нижньої щелепи розгалужуються на гілочки, що належать до різних груп – до передньої, середньої та задньої. До передньої групи гілок зовнішньої сонної артерії належить верхня щитоподібна артерія, артерія thyroidea superior, що буде кровопостачати верхню частину щитоподібної залози. Це зображення ви можете бачити в лівій частині слайду. Також язикова артерія, артерія lingualis, що буде кровопостачати під'язикову залозу, glandula sublingualis, та м'язи і слизову оболонку язика. Це центральне зображення даного слайду. І лицева артерія, артерія facialis, що розташовується в ділянці підщелепного трикутника trigonum submandibulare і дає гілки до піднижньощелепної залози glandula submandibularis, до м'якого піднебіння, до піднебінних мигдаликів, а також, перегинаючись через край нижньої щелепи margo mandibulae попереду жувального м'яза musculus masseter, лицева артерія розділяється на обличчі і віддає нижню губну артерію, arteria labialis inferior, та верхню губну артерію, arteria labialis superior.
До задньої групи гілок зовнішньої сонної артерії rami posteriores arteriae carotitis externae належать дві гілки, а саме потилична артерія, arteria occipitalis, що кровопостачає потилицю та черепну тверду оболону, а також задня вушна артерія, arteria auricularis posterior, що кровопостачає шкіру вушної раковини, шкіру потилиці, слизову оболонку барабанної порожнини та теж черепну тверду оболону. До присередньої групи гілок зовнішньої сонної артерії належить лише одна гілка, а саме висхідна глоткова артерія, arteria pharyngea ascendens. Вона буде кровопостачати м'язи глотки, глибокі м'язи шиї, а також барабанну порожнину. І останньою групою є кінцева група гілок зовнішньої сонної артерії. До них належить поверхнева скронева артерія, arteria temporalis superficialis, та верхньощелепна артерія, arteria maxillaris. Поверхнева скронева артерія є безпосереднім продовженням зовнішньої сонної артерії і є її кінцевою гілкою, тому й належить до кінцевої групи гілок. Вона проходить попереду вушної раковини у скроневу ділянку і на рівні надочноямкового краю лобової кістки розгалуджується на лобову гілку, тім'яну гілку. Дані гілки будуть живити м'язи і шкіри, відповідно лобової та тім'яних ділянок. Таким чином, вона також кровопостачає привушну залозу, м'язи обличчя і навіть вушну раковину. Верхньощелепна артерія, arteria maxillaris, є другою кінцевою гілкою і найбільшою гілкою зовнішньої сонної артерії. Відповідно до топографії верхньощелепної артерії на ній виділяють три відділи. Перший відділ – це щелеповий відділ pars mandibularis, другий відділ – це крилоподібний відділ pars pterygoidea, і третій відділ – це крилопіднебінний відділ pars pterygopalatina. Верхньощелепна артерія буде кровопостачати капсулу скронево-нижньощелепного суглоба, нижню стінку зовнішнього слухового ходу і барабанну перетинку, верхні і нижні зуби, звісно, носову перегородку, сльозові залози та мімічні м'язи. І для того, щоб краще запам'ятати та систематизувати всю вищезазначену інформацію стосовно гілок зовнішньої сонної артерії, пропоную вам скористатися мнемонікою Some anatomists like freaking out poor medical students. Це речення, в якому кожна перша літера слова відповідає гілці зовнішньої сонної артерії. І таким чином можна собі запам'ятати і, відповідно, потім відтворити всі гілки по черзі. Ну і на цьому в нас все. Дякуємо за увагу та приділений час. Сподіваємося, що весь викладений матеріал стане вам в нагоді і є зрозумілим та структурованим. За класикою чекаємо на ваші відгуки та пропозиції в коментарях під цим відео. І пам'ятайте, медицина починається з літери А.